Привіт! Чи бувало таке, що дивитесь на панораму міста, на всі ці лінії дахів і думаєте, як же було б круто це намалювати? Так от, сьогодні ми якраз і розберемося, як це зробити. І не одним, а аж трьома дивовижно різними способами – від класики з олівцем до, скажімо так, несподіваних цифрових фокусів. Знайоме відчуття, правда? Багатьом хочеться, але часто здається, що це надто складно, що треба бути справжнім художником. Але знаєте, все насправді набагато простіше, ніж можна собі уявити. І ось вам головний секрет. Існує три основні підходи, три такі собі стежки, які приведуть до бажаного результату. І, що найважливіше, кожен з них доступний абсолютно будь-кому. Отже, ми зануримось у три абсолютно різні світи. Перший – це класичне малювання від руки. Другий – безмежні можливості цифрових інструментів. І третій, мабуть, найнеочікуваніший – використання картографічних сервісів. Повірте, у кожного з цих методів є свої суперсили. Ну що ж, почнімо з основ, з такої собі класики жанру – малювання від руки. Це ж про те саме відчуття, знаєте, коли олівець торкається паперу, коли кожна лінія під повним контролем – це про створення чогось по-справжньому живого та унікального. І як це працює? Все починається з найпростішого, з легкого ескізу. Просто накидаємо загальні силуети будівель, а далі, далі починається магія деталей. Додаємо вікна, двері, якісь архітектурні елементи, і прості форми перетворюються на впізнаване місто. Але є один секретний інгредієнт, без якого нічого не вийде, і це перспектива. Так-так, ось він той самий ключовий трюк – перспектива. Це, по суті, такий собі обман зору, який змушує наш мозок повірити, що плаский малюнок має глибину. Правило елементарне – все, що знаходиться далі, має бути меншим на папері. Саме цей фокус і робить зображення живим, об'ємним, справжнім. Гаразд, з папером розібралися. А що, як перенести все це у цифровий світ? О, тут у нас з'являються зовсім інші можливості. Це, перш за все, точність і гнучкість, про які раніше можна було тільки мріяти. І, звісно, можливість скасувати будь-яку помилку. Тут все працює трохи інакше. Замість олівця – інструменти лінія чи фігура. З них, ніби з кубиків конструктора, ми й будуємо наші будівлі, мости, все що завгодно. Але головна секретна зброя будь-якого цифрового художника – це шари. Шари! Що ж це таке? Просто уявіть собі стос прозорих плівок. На одній плівці малюємо тільки будинки, на іншій – тільки дерева, на третій – небо. І якщо щось не сподобалося з деревами, можна просто змінити або викинути цю плівку, не чіпаючи решту малюнка. Це ж геніально! Ніякого ризику зіпсувати всю роботу. Ну а тепер готуйтеся дивуватися. Третій шлях – це щось зовсім неочікуване. Що, як я скажу, що полотном для малюнка може стати звичайна онлайн-карта? Так-так, ми будемо малювати, спираючись на реальний світ, на точні географічні дані.
Звучить дивно? Ані трохи. Беремо, наприклад, сервіс Google My Maps. Багато хто про нього міг і не чути, але він має приховану суперсилу. Він дозволяє малювати лінії та фігури просто поверх супутникових знімків чи схем.
І робиться це, ну, елементарно. Відкриваємо карту, знаходимо інструмент «Намалювати лінію» і починаємо. Просто клікаємо по карті, ставлячи точки вздовж контура потрібної будівлі чи річки. Клік, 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 а в кінці подвійний клік, щоб завершити. І вуаля, маємо ідеально точний контур реального об'єкта.
Окей, три шляхи, три різні філософії. Але як тепер обрати свій? Який з них найкращий? А відповідь, як завжди, проста. Найкращий – той, що підходить саме для вашої задачі.
Давайте просто підсумуємо. Малювання від руки – це про душу. Коли хочеться передати не просто форму, а настрій, відчуття, тут олівець і папір незамінні. Цифрові інструменти – це про контроль і перфекціонізм. Потрібна ідеальна лінія, точність до пікселя, можливість експериментувати без страху – тоді це ваш вибір. Ну а карти – це про швидкість і достовірність. Коли потрібен точний, географічно правильний силует міста, і зробити це треба швидко, кращого інструменту годі й шукати. Бачите, все залежить від мети.
Ну от, тепер інструменти є. Три абсолютно різні, але однаково цікаві шляхи. І залишається тільки одне, найголовніше питання. Яку історію міста розкаже ваш малюнок? Який горизонт першим оживе завдяки вам?